Так, під оренду маємо чудову однокімнатну квартиру в районі студмістечка по вулиці Коперника. Ось відразу нас зустрічає прихожа, встановлений домофон, індивідуальне газове опалення, це у нас коридор, і проходимо в кухню. Це у нас кухня, є витяжка, є поверхня для приготування їжі, без духової шафи, раковина, холодильник, мікрохвильова піч, тут буде столик, будуть стільці, щоб можна було е, поїсти. Двоконтурний газовий італійський котел, кухня з виходом е, на балкон. От у нас район студмістечка, там діагностичний, студентське містечко, стадіони, парк Шевченка, стадіон Буковина. Знаходиться квартира на четвертому поверсі вісьмиповерхового будинку. Проходимо в кімнату. Так, з коридора вхід в кімнатку, таку світлу, велику простору. Оці всі меблі залишаються, буде встановлений телевізор тридцять два дюйми, є інтернет, встановлений і працює кондиціонер, гарні великі, майже панорамні вікна, опалення, радіаторна батарея, буде встановлений новий матрас і інший ракурс. Зараз ми покажемо спальню. Так, інший ракурс нашої спальні. Спальня достатньо велика, світла, ось вигляд із вікна, кондиціонер. І плавно ми переходимо у душ, в ванну. Прямо по коридору у нас санвузол, спільний душ, стиральна машинка, умивальничок, рушникосушка, біде. І інший ракурс, ванна кімната.